Трешові історії кур'єрів доставки піци. Якось раз я привіз піцу чоловіку, який жив під ганком, якщо таке вважається. Під'їхав до будинку, там непроглядна темрява, жодного світла у вікні. Подивився карту замовлення, написано через задні двері. Підійшов до ганку, там так само темно, ніби нікого немає вдома. І раптом я почув голос під ганку. Я тут. Унизу. Я глянув під ганок і побачив там невеликі дверцята, за якими було видно щось на зразок житла. Щоб увійти туди, мені довелося нахилитися. Віддав йому піцу і звалив звідти. Якось раз привіз піцу на поминки. Там була купа народу, всі з похмурими обличчями, одягнені у все чорне. А я ввалився туди у своїй яскраво-червоній мокрій футболці. Більш незручних моментів у моєму досвіді не було. Просто покійна бабуля дуже сильно любила піцу Домінос. Побував не те, щоб у херовому місці, просто доволі дивному і трохи страшному. Під час навчання в старших класах я підробляв доставщиком піци і розвозив її в бідних районах. Одного разу я мав відвести замовлення в житловий комплекс, який був найнебезпечнішою і кримінальною дірою нашого міста. Здається, там щотижня траплялися перестрілки. Я постукав у двері, їх відчинила жінка в дуже короткій шкіряній спідниці, бюстгальтері і на високих підборах. Із квартири повіяло тютюновим димом, запах здавався сумішю сигар і ще чогось незрозумілого. Я простягнув їй квитанцію. Вона сказала «секунду, мій хороший», і пішла. Я чекав декілька хвилин, поки нарешті не вийшов якийсь громила. Він був зростом під два метри і з такою мускулатурою, як Леброн Джеймс на стероїдах. Він був у червоній бандані, червоних кросівках і з голим торсом. З-під приспущених штанів стирчали червоні боксери. Весь його торс був покритий татуюваннями, більшість з яких являла собою варіації одного напису, виконані в різних стилях. Я сказав йому, скільки він винен, і він витягнув із кишені величезну пачку бабла. Він прибрав гумку з пачки і почав перебирати купюри. Поки він нарешті дійшов до двадцяток, він, мабуть, пропустив кілька десятків стодоларових папірців. Він витягнув дві двадцятки з пачки, піца коштувала тридцять п'ять доларів, і простягнув їх мені. Я запитав його, чи потрібна йому решта. У відповідь він уставився на мене і простояв так півхвилини. Я вже збирався повторити своє запитання, хоча він не міг мене не чути, адже ми стояли за півметра один від одного, і навколо панувала тиша. Як він витягнув ще одну двадцятку і віддав мені. Цілу секунду я дивився на нього, не вірячи своїм очам. Потім узяв купюру, подякував і побажав гарного вечора. Він кивнув, увійшов у квартиру, і я чув, як він закрив щонайменше п'ять різних замків.
На ліжку лежав величезний голий мужик, який велів мені увійти. Я крикнула, що не буду цього робити. І він відповів: «Ах, ви дівчина! Чому вони прислали дівчину? Ніби в офісі могли передбачити, що на нас чекає у нього вдома». Якось раз відвезла піцу далекобійнику прямо в його машину. Він насварив мене через пірсінг у носі і неприродний колір волосся, тому що його син весь у пірсінгу і вживає все, що під руку попадеться. Потім він мені написав повідомлення: можна я поставлю тобі дурне запитання? Я дзвонила йому, щоб знайти його машину, тож у нього був мій номер. Я скинула виклик і додала його в чорний список. У підсумку він зателефонував в офіс і попросив, щоб я особисто привезла йому якийсь соус. Менеджер відмовив йому і до самого кінця зміни протримав мене в офісі. Одна жінка відчинила двері в одних стрінгах і запитала мене, де інший доставщик піци, назвавши його на ім'я. Я сказала, що сьогодні він не працює. Вона відповіла: він завжди знає, що саме мені потрібно. Мені довелося знову пояснювати їй, що в нього був вихідний. Пізніше дізналася, що це той доставщик, що й у першій історії. Досі не розумію, чого він такий знаменитий серед клієнтів. Таких історій дуже багато. Мені здається, що робота доставщиком піци дуже цікава. Я в підсумку так і не доставив піцу того разу. Було вказано адресу покинутого будинку. Уже стемніло, а будинок, вочевидь, був нежитловий. Дерева вже майже вросли у вікна, а задня частина будинку була розвалена, тож задній двір було видно крізь вікна, що виходять на вулицю. У замовленні було написано підійти до заднього входу будинку. Я перевірив деталі замовлення, сів у машину, замкнув двері і кілька разів набрав номер клієнта. Потім зателефонував на базу, розповів їм, у чому справа, і пояснив, чому я не стану відносити піцу. Після чого поїхав. Серйозно, хто настільки дурний, щоб сунутися у задній двір такого будинку? Не знаю, чи в тему цей випадок, але мене пробиває на сміх щоразу, як я згадую про нього. Я доставив піцу в будинок літнього мужика, який вийшов у халаті і промямлив щось, що я не зміг розібрати. Я простягнув йому їжу, а він простягнув мені двадцятку. Я сказав, що вартість становить двадцять чотири долари. Він пробурмотів «гаразд» і пошкандибав назад у будинок. Потім вийшов і простягнув мені ще одну двадцятку. Поки я нишпорив по кишенях у пошуках решти, він зачинив переді мною двері. Одного разу я привіз піцу літній жінці, яка запросила мене увійти в будинок. Вона була мені винна тридцять чотири долари і простягнула купюру, як мені здавалося, на сорок доларів. Вона була дуже приємною, запитала, як у мене справи і таке інше. Я повернувся в машину і зрозумів, що це насправді шістдесят доларів, просто дві двадцятки прилипли одна до одної. Я повернувся в будинок, щоб сказати їй про це, а вона відповіла: так я знаю, це вам на бензин і на все інше. Часто згадую про неї, бо такі приємні і добрі люди зустрічаються нечасто. І вона тоді забезпечила мені гарний настрій на весь день.
Я привіз піцу за адресою, постукав у двері, почув, як хтось із глибини будинку крикнув «Вже йду» і став чекати. Приблизно за хвилину я почув крик «Я майже дійшов, зачекайте, будь ласка». Голос був трохи ближчим. Це тривало кілька хвилин. Голос лунав усе ближче і ближче. Потім двері нарешті відчинилися. Я очікував побачити когось на рівні очей, але побачив усміхненого господаря будинку на підлозі. У нього не було ніг, і він проповз через увесь будинок, щоб відчинити мені двері. Я запропонував занести піцу на кухню, і він був дуже вдячний за це. Я доставляв не піцу, а курку K F C. Незручно навіть писати про найгірше місце, в якому я побував. Я постукав у двері і почув, як якась дитина крикнула «Я відкрию». Вона відчинила двері, побігла наверх і почала кричати «Приїхав півень із курками, приїхав півень із курками». Після цього на другому поверсі перед сходами з'явився натовп із приблизно восьми хлопчаків віком до тринадцяти років, і вони почали кидатися в мене дріб'язком. Я попросив зібрати гроші і передати мені в руки. Вони розреготалися і почали ще лютіше жбурляти в мене четвертаками, полтинниками та іншим. Я схопив пакет з їжею, жбурнув на них. Він ударився об стіну, і я пішов. Розповів про все начальнику і попередив, що не слухатиму їх або не вибачатимусь перед ними, якщо вони надумають скаржитися. Сказав, що звільнюся, навіть якщо він заговорить про це. Пізніше я дізнався, що вони все-таки зателефонували поскаржитися, але він послав їх. Хороший бос. Якось раз я відвіз піцу одному мужику. Він відчинив двері лише після того, як я подзвонив у його двері кілька разів. Він нічого не сказав, лише велів мені швидко увійти всередину. Нам не належить входити в будинок, але я вирішив, що в разі чого можу постояти за себе. Його величезний будинок був заставлений усякою дивною несенітницею. Просто поруч із дверима стояли лицарські обладунки. Грала геловінська музика з якимось моторошним глибоким регетом, поки господар будинку шукав свій гаманець. Величезний пес, більшого я ніколи в житті не бачив, підійшов до мене і ліг поруч зі мною, ледь не збивши мене з ніг. А загалом я сидів біля лицарських обладунків, погладжуючи цього пса розміром з бика, поки чекав, щоб цей чоловік середніх років заплатив мені. Я розвозила піцу на своїй машині. У мене була ранкова зміна. Близько десятої тридцять ранку я отримала замовлення на доставку піци у квартиру. Здавалося, все повинно бути гаразд, оскільки це було посеред дня і скрізь було повно людей. Я постукала у двері, і через приблизно півхвилини двері розкрилися на кілька сантиметрів. За дверима був чоловік. Я могла бачити тільки його обличчя. Я не побачила в цьому нічого дивного. Так робить багато хто, коли намагається отримати Своїх собак. Він попросив мене поставити піцу на плиту позаду нього і відсунувся, показуючи, що плита була прямо за ним. Секунду я вагалася, але вирішила не робити цього. Я сказала йому, що правила забороняють нам входити всередину будинку, але я готова трохи почекати, поки він не буде готовий забрати піцу. Він знову попросив мене пройти всередину і сказав: вона прямо тут. Але я відповіла йому те саме, що й раніше, але максимально ввічливо. Я відчувала, що щось тут не так. Пізніше я зрозуміла, що в його квартирі було дуже тихо, зовсім не було схоже, що там є собака. Після цього він широко відчинив двері, він був весь голий, а було йому щонайменше шістдесят років. Зростом він був приблизно сто вісімдесят сантиметрів. Я намагалася віддати йому піцу, простягнула квитанцію, не дивлячись на нього. Він усе не розплачувався зі мною, знову і знову просив повторити, скільки він мені винен, намагаючись при цьому потрапити в поле мого зору. Мені довелося зробити крок назад і втупитися в стелю. Зрештою, він дав мені двадцять п'ять доларів, і я звалила звідти. Я розповіла про це всім у нашому ресторані, і всі хлопці почали мріяти, що він знову зробить замовлення і вони обламають його. Він знову замовив піцу наступного ж дня. Коли кур'єр повернувся від нього, він сказав, що йому довелося чекати щонайменше дві хвилини, а мужик був у штанях. Ми зрозуміли, що він оголюється тільки перед кур'єрами-дівчатами, і внесли його в чорний список. Двері відчинив мужик у халаті. Халат був закритий, але я вважаю, під ним нічого не було, тому що поки він розплачувався, між його ногами полився струмінь сечі і прямо на килим. Здавалося, він навіть не помітив, або йому було все одно. Я відійшов назад на безпечну відстань від зони розливу, а він продовжував базікати зі мною, як ні в чому не бувало. Навігатор привів мене до міської клініки. Мені довелося запитати дорогу в кількох співробітників, поки я не знайшла потрібну палату. Готова визнати, що мені варто було бути уважнішою, але я дуже поспішала і не звернула уваги ні на що. На щастя, у палаті жінки, яка замовила піцу, була медсестра. Тільки но я збиралася увійти і залишити піцу, як медсестра, розмахуючи руками, кинулася до мене і зупинила мене. Ні-ні, вам не можна входити, вона на карантині. Ой, вибачте, але вона замовила піцу. Медсестра увійшла в палату і запитала у хворої, чи замовляла вона піцу. Я почула, що вона відповіла ствердно, і медсестра їй сказала: а ви повинні були мене попередити. Медсестра вийшла забрати в мене їжу і сказала, що якби я увійшла, то мене б вже не випустили назад або щось на кшталт цього. Це шокувало мене, мені не варто бути такою розсіяною. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!